Криворіжцям обіцяли тролейбус, який з легкістю обійдеться без контактної мережі. Додаткову енергію транспорту мав забезпечувати дизельний генератор. Встановлювати його почали влітку минулого року.
Для организации работы с жилмассива «Восточный» 1, 2, 3 и проработав предварительно маршруты, мы предлагаем двигаться с Восточного 1, 2, 3 в направлении станции Червоной или же площади Освобождения. То есть на этом маршруте троллейбус с отрывом от контактной сети будет проходить, ну, до 30%.
Технологія обійшлась у 2 мільйони гривень. Генератор на дизельному паливі вмонтували у тролейбус 2006 року виробництва. Перед експлуатацією транспорт мав пройти випробування, а потім вийти на дороги міста.
В ближайшие там 2 недели мы его уже пустим в эксплуатацию на линии города. Если это пройдет испытание нормально, мы хотим в этом году еще в городе сделать таких 4 троллейбуса.
Але за 2 тижні тролейбус не вийшов, а на зустрічі з виборцями мер міста дав нову обіцянку. Гібридний транспорт з'явиться на дорогах наприкінці березня. Але і в ці терміни не вклалися. На останній сесії міськради на питання, коли ми побачимо диво транспорт, міський голова Юрій Вілкул сказав, що тролейбус вже на ходу.
Вийшов уже, вже вийшов, вже вийшов, вже вийшов.
Сейчас, минуточку. Сейчас мы спросим.
Насправді горе-машина досі стоїть в депо. Коли встановлювали обладнання, задню частину тролейбусу перевантажило, адже сам транспорт не був на це розрахований. Загалом дизельний генератор – це досвід, який спрямований у минуле, а не майбутнє, кажуть спеціалісти.
Сама установка дизель-генератора – это очень глупая вещь, и, в принципе, как я понимаю, это было сделано с тем, что вот в Европе так, но в Европе дизель-генератор, он устанавливался еще в 90-х годах, и сейчас это все ушло в прошлое, потому что есть аккумуляторы, то есть можно просто-напросто сейчас на троллейбус поставить там аккумуляторные батареи, и запас хода там будет намного больше, чем у того же троллейбуса с дизельным генератором.
Проблему з кузовом виправили, але одразу виникли несправності з електронікою та керуванням. Інженерів завантажили новою невластивою їм роботою. Кривий Ріг – це єдине місто України, яке відмовляється закуповувати новий електротранспорт. Міська влада вперто ремонтує старі тролейбуси, які варто відправити на пенсію. Інші міста просто купують нові, так кажуть транспортні експерти.
При этом их закупают даже города, не такие, как Киев там, или там, Днепропетровск, а города, у которых бюджет полтора-два раза меньше, чем бюджет, допустим, нашего Кривого Рога. Например, Черкасы, Сумы, Херсон, даже Мариуполь, который находится в такой вот, ну, прифронтовой зоне. Все эти города закупают новые троллейбусы, пусть небольшое количество, но они могут постепенно, постепенно, небольшими партиями обновлять свой подвижной состав.
Коли містяни побачать гібридний тролейбус, не можуть сказати навіть співробітники підприємства «Міський тролейбус». Керівництво журналістам нічого пояснювати не хоче. В той час, коли інші міста купують новий транспорт, криворізькі інженери намагаються винайти велосипед. Залишається сподіватися, що 2 мільйони гривень витратили все ж не дарма. Аліна Чистосердова, Віктор Зубченко, Євген Аністрат. Підсумки тижня. Перший міський.